Взуття Sensus від Vivobarefoot – це як рукавички для ваших ніг. Взуття Sensus від Vivobarefoot – повернення до природності руху і комфорту, про який ви не підозрювали. У світі, де взуття все більше стає складною, надуманою і, відверто кажучи, шкідливою для наших ніг, з'являється ковток свіжого повітря – взуття Sensus від Vivobarefoot. Я, як людина, яка давно цікавиться темою природного руху і мінімалістичною взуття, довго шукав ідеальну пару, що поєднує в собі функціональність, комфорт і, так, навіть стиль. І, здається, я його знайшов. Вперше я зіткнувся з концепцією взуття на босу ногу, коли почав читати про проблеми, пов'язані з традиційною взуттям, плоскостопість, деформації стопи, проблеми з суглобами. Сучасне взуття з товстою підошвою, жорсткими конструкціями і супінаторами, створена для підтримки стопи, насправді пригнічує природні механізми руху, послаблює м'язи і призводить до дисбалансу. Я почав експериментувати з мінімалістичним взуттям кілька років тому, і це був шлях спроб і помилок. Були невдалі спроби з кросівками Vibram Five Figures, вони культові, але зовнішній вигляд дійсно може відлякати. Були і більш стримані варіанти, але жоден з них не давав того відчуття свободи і природності, яке я шукав. Саме тому я з таким інтересом поставився до появи Sensus від Vivobarefoot. Vivobarefoot давно зарекомендував себе як піонер у мінімалістичному взутті, і їхня філософія – дозволити нозі рухатися так, як задумала природа, цілком відповідає моїм власним переконанням. Що ж робить Sensus такою особливою? Перш за все, це неймовірно тонка підошва, всього три міліметри для тих, хто звик до товстої амортизуючої підошві, це може здатися шоком, але повірте, це саме те, що потрібно вашим ногам. Така тонка підошва дозволяє вам відчувати землю під ногами, стимулює м'язи стопи і покращує пропріоцепцію, здатність відчувати положення свого тіла в просторі. Але Sensus – це не просто тонка підошва. Це продумана конструкція, яка дозволяє нозі рухатися природно і вільно. Верхня частина взуття складається з трьох частин, заєднаних шнурками, що забезпечує неймовірну гнучкість і дозволяє нозі перекочуватися при ходьбі. Бічна строчка, що з'єднує верхню частину з підошвою, не тільки додає взуття унікальний, трохи ельфійський вид, зізнаюся, моя дружина теж зазначила це, але і збільшує амплітуду рухів. Мій особистий досвід. Коли я вперше одягнув Sensus, я був вражений тим, наскільки комфортно вони сидять на нозі.
Відсутність устілки і жорстких конструкцій дозволяє нозі дихати і рухатися природно. Так, перші кілька днів знадобилося трохи часу, щоб звикнути до відчуття тонкої підошви, але вже через тиждень я відчув, як мої м'язи стопи стали сильнішими, а хода більш впевненою. Я ношу Sensus практично кожен день на прогулянках по місту, на тренуваннях, навіть на невеликих піших походах. Вони відмінно підходять для бігу, забезпечуючи хороше зчеплення з поверхнею і дозволяючи відчувати землю під ногами. Я навіть робив у них кілька походів по кам'янистій місцевості, і, хоча на мокрих каменях я іноді мріяв про більш агресивному протекторі, в цілому вони прекрасно впоралися зі своїм завданням. Про що варто пам'ятати? Перехід повинен бути поступовим. Якщо ви звикли до традиційного взуття з товстою підошвою, не варто відразу ж носити Sensus цілий день. Почніть з коротких прогулянок і поступово збільшуйте час носіння. Слухайте своє тіло. Якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зробіть перерву і дайте ногам відпочити. Доглядайте за взуттям. Шкіряний верх вимагає регулярного догляду, щоб зберегти свою м'якість і еластичність. Укладення. Взуття Sensus від Vivobarefoot – це не просто взуття. Це інвестиція в здоров'я ваших ніг і в ваше загальне самопочуття. Це можливість повернутися до природності руху і відчути комфорт, про який ви навіть не підозрювали. Якщо ви шукаєте взуття, яке дозволить вашим ногам дихати, вільно рухатися і відчувати землю під ногами, Sensus – це шлях. Це не просто взуття, це філософія, філософія природного руху, здоров'я і комфорту. Vivobarefoot Sensus – це крок до здорових і щасливих ніг. Я рекомендую їх усім, хто цікавиться темою здоров'я ніг і готовий зробити крок до більш природного способу життя. Це взуття, яке змінить ваше уявлення про комфорт і дозволить вам відчути свободу руху, про яку ви завжди мріяли.